Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо обговорювати газове питання. Гість нашої студії – експерт з енергетичних питань Ільдар Газізуллін. Вітаю вас, пане Ільдаре.
Питання.
Отже, газове питання вже стає, мабуть, одним із найважливіших серед різних українських проблем. От, знову ж таки, скандал з LNG-терміналом обговорюється, і навіть вже є такі свідчення, що у цьому, можливо, причетний ще й «Газпром». Наскільки зараз взагалі реально прив'язувати певні якісь організації, компанії, певних людей?
То чи є там рука Москви? Я насправді не думаю, тобто не перебільшував би цей фактор, хоча, очевидно, Росія не зацікавлена, да, в будь-яких спробах України диверсифікувати постачання газу.
Так.
Я думаю, що те, що сталося з підписанням угоди, це, ну, можна назвати дипломатичним конфузом. Тобто, я думаю, що ще рано ставити хрест, да, навіть на цьому LNG-терміналі, тобто я думаю, що не все ще втрачено.
Ну, насправді, Україна тут винна, чи іспанська сторона, яка якимось, ця людина, яка підписала, теж був напівшахраєм, напів, можливо, перевищив свої повноваження?
Ну, я думаю, що схоже, що дійсно тут, можливо, дуже ймовірно, що прояв певного такого непрофесіоналізму. Хоча я знаю, що люди, які займаються цим питанням, ну, є професіоналами, але очевидно, що це питання якось, ну, було поза, ну, не було передбачено. Тобто, очевидно, що дійсно українська сторона мала знати про повноваження цього пана, який підписав угоду, і не робити цього в присутності міністра енергетики, і потім, відповідно.
Взагалі в історії газових відносин такі були інциденти також підписання або не підписання, неправильного підписання документів?
Ну, тут можна згадати відому справу <clears throat> 2009 року, да, коли там Тимошенко підписала, да, а потім були, верніше, пан Дубіна ходив підписувати, да, <clears throat> нібито без належних директив.
Угу.
Тобто, насправді, ми знаємо, що були такі випадки, схожі випадки в історії України, але, знову ж таки, щоб такого дійсно, ну, такого конфузу не було, наскільки я пам'ятаю.
Взагалі, наскільки цей конфуз вплине на подальші якісь відносини з іншими країнами України, і, можливо, до нас також будуть дуже так прискіпливо ставитися?
Ну, очевидно, що цей інцидент, він зашкодив репутації України, да, на міжнародній арені, як, тобто, дипломатичну репутацію. Але знову ж таки, якщо цей проект є цікавим, да, а ми знаємо, що, ну, потенційно він може бути цікавим, тобто я думаю, що знову ж таки не все втрачено.
Як з Україною і з Росією вплинуть також ці LNG, цей термінал, цей скандал на подальші стосунки в розвитку енергетичних питань?
Ну так, звичайно, погано вплине в тому сенсі, що ця ситуація показує, що Україні важко даються спроби, да, якось зменшити залежність від Росії. Тобто, очевидно, що це не дуже добре.
Невже ми заганяємо таким чином себе ще в більшу кабалу від Росії, залежність? Наскільки це так? Наскільки, можливо, розцінюється російська сторона?
Ну як, насправді, ну, всі розуміють, да, що ці всі заходи, побудова LNG-терміналу, да, тобто вони не принесуть миттєвого результату. Тому, очевидно, Росія це розуміє.
Угу.
Тому я не думаю, що щось зараз змінилося у відносинах України і Росії.
Які, власне, переваги, які результати має принести цей LNG-термінал, на ваш погляд? От як експерт просто хотілося б зрозуміти, як це бачать дійсно ті, хто розробив цей LNG-термінал.
Так. Ну, по-перше, я думаю, що дійсно будь-які спроби диверсифікувати постачання газу з Росії є добрими. Але водночас, якщо ми говоримо про цей конкретний проект, дійсно є певні ризики, да, того, що коли ми побудуємо цей термінал, да, може статися, що він не буде таким же і потрібним. Саме тому були спекуляції ще 2 роки тому, коли оця ідея терміналу була ще так у повітрі, що нібито буцімто Україна використовує цю ідею саме для того, щоб показати Росії, що ось дивіться, тут ми щось таке робимо, давайте нам знижувати ціни.
Угу.
Тобто дійсно були такі спекулювання. Хоча, схоже, таке враження, що Україна таки серйозно хоче побудувати цей термінал. Але не слід забувати, що все ж таки цей проект передусім має відбуватися за приватні кошти. Тобто Україна як держава лише профінансувала технічне обґрунтування, да, ота іспанська компанія якраз це і робила. А вже інвестувати в цей проект мають приватні компанії. Тому насправді, знову ж таки, якщо приватні компанії готові взяти на себе цей ризик, того, що, наприклад, не знаю, там буде проблема з пошуком газу, чи, наприклад, проблема з попитом на газ, тобто це їхній ризик. Якщо
Наскільки приваблива Україна зараз для цих приватних інвесторів?
Ну, важко сказати. Я думаю, що загалом Україна поки що не дуже приваблива, хоча, якщо ми говоримо про сегмент газу, очевидно, якщо ми говоримо про видобуток газу в Україні, Україна приваблива. Якщо говорити про імпорт газу в Україну, тут є питання, тому що з одного боку ціна російського газу дуже висока, відповідно, імпорт скрапленого газу, да, він потенційно вигідний. Але ж ми знаємо, що угода з Росією, да, може змінитися. І <clears throat> є ймовірність, що Росія може знизити ціну на газ для України.
Угу.
Тоді цей проект <clears throat> стає, ну, можливо, навіть збитковим.
Навіщо нам от зараз тоді поспішати, чи дійсно реально може знизити Росія ці ціни на газ? Адже сьогодні Росія хоче, завтра вже не хоче. Можливо, якби ну, така гарантія це LNG, можливо, може зіграти, чи ні?
Знову ж таки, я думаю, що Україна фактично зробила все, що вона могла зробити.
Угу.
Зробила цей LNG-термінал, провела навіть певні переговори з країнами-постачальниками газу, да, країнами через, ну, наприклад, Туреччиною, через територію якої будуть проходити ці танкери. Тому зараз питання, чи інвесторів переконають, да, чи інвестори погодяться будувати цей термінал.
Якщо інвестори все-таки погодяться, скільки виграє Україна завдяки LNG-терміналу?
Ну, по-перше,
Ну, від і до, можливо, якісь рамки є.
ну, знову ж таки, це додаткове джерело газу, тобто це краща енергобезпека. Ми не будемо залежати лише від Росії. І очевидно, що це фактор для того, щоб дещо збити ціни на ринку.
Якщо говорити про видобуток сланцевого газу, то от Азаров заявив, що вже за 5-10 років ми вийдемо на 20 мільярдів кубічних метрів газу. От наскільки це реально і наскільки потрібно зараз займатися саме видобутком газу?
Справді все реально, тобто оцінки є дійсно дуже різні. Насправді можна і видобувати набагато більше, якщо інвестувати більше. Але я б на місці Азарова якраз говорив більше про речі, які можна зробити зараз. Да? Тобто, очевидно, легко говорити про десятирічну перспективу.
Угу.
Все ж таки дуже багато речей, які можна зараз зробити в газовому секторі, які не робляться.
Які, наприклад?
Ну, наприклад, це ціни все ж таки. Да? Цінова політика зараз щодо видобутку газу, да, і щодо продажу газу, вона не сприяє інвестиціям, не сприяє розвитку мереж, інфраструктури тощо. І, очевидно, вона дещо відлякує потенційних інвесторів в той же LNG-термінал.
Ну, а для самих споживачів ціни на газ потрібно підіймати зараз, і виконуючи обов'язки перед МВФ, взагалі перед СОТ навіть. Наскільки зараз доцільно, адже влада каже, що ціни залишаться стабільними, що насправді відбувається?
Ну, на мою думку, дійсно доцільно підвищувати ціни навіть в інтересах споживачів, тому що насправді зараз наявна система тарифів, вона соціально несправедлива. Тобто від низьких тарифів виграють саме заможні домогосподарства, а не бідні. Відповідно, якщо тарифи будуть низькими, то компанії, тобто збільшується ризик аварійності, скажімо так, особливо в зимовий період. Тому це є в інтересах. Якщо ж Україна обере не підвищувати тарифи, очевидно, не зможемо отримати кредит МВФ, зокрема, погіршиться стан фінансових підприємств. Відповідно, Україна змушена буде або шукати десь гроші, да, або будуть проблеми з тим же обмінним курсом, тому що інвестори побачать, що резерви наші тануть, да, відповідно, для того, щоб субсидувати споживання газу, і не будуть давати нам гроші як борг.
Ну, це таке замкнуте коло виходить.
Так, тобто насправді це дуже, дуже небезпечна ситуація, і тут треба брати або, тобто, між такими двома негарними ситуаціями, або підвищувати ціни на газ, да, або, наприклад, допускати дуже суттєву девальвацію курсу.
Ну, в будь-якому випадку, якщо все-таки підвищать ціни на газ, до якої межі можуть сягнути ці показники цінові?
Ну, знову ж таки, я думаю, що якщо говорити про 2013 рік, я думаю, що мова йде про 30-50% зростання цін на газ.
Угу. Наскільки це покращить, можливо, стосунки з Росією, чи все-таки це не впливає?
Ну, очевидно, що це не послабить нашу залежність від Росії, тобто надалі ми Надалі оця різниця між цінами імпорту і внутрішніми цінами лишатиметься, тому я думаю, що Україна все ж таки буде пробувати домовитися з Росією про більш, скажімо так, сприйнятні умови постачання газу.
Що, на ваш погляд, треба зробити Україні, аби все-таки купівлю зменшити до 18-20 мільярдів газу в рік? Чи, ну, за той період, що щорічно планує, як Азаров сказав, купувати?
Ну, два способи насправді є. Перше, це можна заміщувати газ іншими джерелами енергії. Це вугілля, це альтернативна енергетика, сонячна, вітрова, яка зараз розвивається дуже активно.
Угу.
І другий спосіб – це все ж таки підвищувати ефективність виробництва. Очевидно, що і перший, і другий спосіб потребують інвестицій, потребують часу. Тому дуже різко зменшити споживання російського газу, я думаю, Україні не вдасться.
Скільки років нам потрібно? Скільки ми ще за цим договором маємо залежати отак повністю безпосередньо від Росії?
Ну, договір ми знаємо на 10 років, тобто до 2019 року. Тут також є варіанти. Один варіант, який, думаю, найбільш ймовірний, це все ж таки домовитися з Росією про менші обсяги постачання, але лишити умови, ну, умови щодо цін незмінними.
Угу.
Це такий компроміс, на який Росія може піти. Це такий ймовірний варіант. Відповідно, будемо платити багато, але, можливо, споживати менше. Звичайно, є варіант, коли ми зможемо переконати Росію зовсім переглянути всі умови договору, але тоді, очевидно, Росія буде очікувати щось взамін.
Що, наприклад, вступ до Митного Союзу чи ще якісь жертви?
Так, тобто вступ до Митного Союзу – це одна умова, яка публічно озвучувалася з Росією. Інша умова – це, очевидно, все ж таки труба, тобто газотранспортна система.
Наскільки для України це небезпечно, чим жертвує Україна саме за таких умов? Якщо це так, якщо ні, то чому?
Очевидно, що це втрати, да, і перший, і другий варіант, тобто ми щось віддаємо, чи ми жертвуємо. Ну, але я, в принципі, не бачу, да, інших варіантів, тому найкращий варіант для України – це все ж таки труба, тобто продати трубу. Вона є дійсно досить цінний актив, який дозволить нам, населенню передусім, все ж таки поступово, максимально безболісно перейти на вищі ціни на газ.
Ну от зараз ще в Верховну Раду сьомого скликання будуть заходити ті партії, які виступають за альтернативну енергетику.
Так. Ага.
Чи вдасться, на ваш погляд, ось так переконати, можливо, домовитися саме і підвищити розвиток альтернативної енергетики в Україні? Яким чином це може вплинути на газове питання?
Ну, насправді, тут я не бачу жодних суперечностей. Да? Насправді газ вважається одним з таких найбільш дружніх до природи енергоносіїв викопних, тобто він має відносно найменші викиди, да, коли його спалюють.
Угу.
Ну, я думаю, що знову ж таки, так, альтернативна енергетика розвивається, але ми пам'ятаємо, що вона поки що займає менше 1% у енергобалансі. Навіть за дуже сприятливих умов для неї, да, якщо, наприклад, буде лобі потужне, то, ну, я не думаю, що вона дуже може <coughs> скажімо так, потиснути або витіснити газ з ринку, хоча дійсно буде відбуватися заміна, особливо якщо ми говоримо про комунальний сектор газу з альтернативою, зокрема біомасою.
Угу. Ну, от кажуть, що сланцевий газ видобувати абсолютно небезпечно, тому що він нібито забруднює там навколишнє середовище. Ну, це так взагалі? Наскільки це правда?
Ну, насправді всі енергоносії, да, так чи інакше, вони шкідливі для довкілля. Видобуток сланцевого або нетрадиційного газу, да, це передбачає гідророзрив, да, і, відповідно, можливо, дійсно забруднення підземних вод цими хімікатами, які використовуються. Хоча, знову ж таки, за належних умов цього може і не статися. Ну, ми знаємо, що будь-яка електростанція, да, вона є небезпечною, якщо не дотримуватися всіх вимог безпеки.
Угу.
Але, знову ж таки, я думаю, що, знову ж таки, якщо жорстко дотримуватися всіх вимог, які є, тобто вимог природоохоронних, я думаю, що потенціал видобутку і сланцевого газу і інших нетрадиційних видів газу в Україні є високим.
Зрозуміло, я вам дякую за ваші і консультації, і за ваш огляд цього газового питання. Нагадаю, гостем студії був експерт з енергетичних питань Ільдар Газізуллін. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.